Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні хочу запропонувати наступний візерунок з мого кардигана. Він називається «Листочки з ажурними ромбами». Бачите, так виражено видно ось тут листочки такі, тут ті, бачите, і ромбики. Ну, ромбики такі трошки витягнуті догори, але ромбики такі. Листочки з ажурними ромбиками. Тож, хочу розказати, що про схему. Так, ось показую схему, малюнок схеми, фотографія буде в розділі «Спільнота», тож ви собі зможете зайти і там перемалювати чи зберегти. Візерунок має 18 рядів в рапорті і тут має по ширині 11 рядів рапорт. Тут вказано два рапорти в схемі і дві петлі для країв. Візерунок не є важкий, просто слідкувати, вчасно робити, де не робляться накиди. Тут розшифровки нема, бо тут нема де написати. Я не можу написати, в попередніх візерунках є розшифровка таких значків. Значків тут небагато, то тільки дві петлі з нахилом вправо, лицева, накид, дві петлі з нахилом вліво і все. І виворітні ряди всі в'яжуться виворітніми петлями. Тут нічого такого складного нема, просто слідкувати за схемою. Тож, запрошую, будемо в'язати візерунок. Так як в рапорті є 11 петель, то нам треба на 3 рапорти, в мене є 33 петлі і 2 петлі для країв. У мене краї трішки більші. Починаємо в'язати перший ряд. Першу петлю знімаємо, 3 петлі то є не до візерунка, вони не відносяться до візерунка. Тепер починаємо в'язати перший рапорт. Дві петлі з нахилом вправо. Підхоплюємо ззаду петлі, ось так, тепер їх перекидаємо на ліву спицю. І за передні стінки пров'язуємо разом лицевою. То є дві петлі з нахилом вправо. Накиду не треба ще. Так, три лицеві. Одна, друга і третя. Тепер накид. Одна лицева, накид, знову три лицеві, дві петлі з нахилом вліво, просто дві петлі за задню стінку лицевою пров'язати. Дві петлі з нахилом вправо. То в нас початок другого рапорту. Підхоплюємо петлі ззаду, повертаємо і пров'язуємо їх за передні стінки разом лицевою.
Три лицеві петлі, 1, 2 і 3. Накид, лицева, накид, 3 лицеві. Так, ниточка. 3 лицеві, 1, 2, 3. Тепер в'яжемо 2 петлі з нахилом вліво. Просто 2 петлі ось так пров'язуємо за задні стінки. Тепер в'яжемо 2 петлі з нахилом вправо. Ось так. І 3 лицеві, 1, 2, 3, накид, лицева, накид, 3 лицеві і 2 петлі з нахилом вліво. Так. Ось так, за задні стінки 2 петлі разом пров'язуємо. Перший рядочок закінчили. Петлю зняла і в'яжемо. Перші 3 петлі в мене до візерунка не входять. А зараз починається перший рапорт візерунка. Ми в'яжемо цілий рядочок ось так виворітніми петлями. Тобто, я надіюся, ви зрозуміли, що в нас всі парні ряди будуть пров'язуватися виворітніми петлями. Тож я більше показувати виворітній ряд не буду. В'яжемо третій ряд візерунка. Першу петлю знімаємо. Три петлі то ті, що в мене на початку, вони завжди будуть. Тепер починаємо в'язати третій рядочок. Дві петлі з нахилом вправо, три лицеві, накид, лицева, накид, три лицеві, дві петлі з нахилом вліво. І ось ми пров'язали вже один рапорт. Починаємо другий рапорт. Дві петлі з нахилом вправо, три лицеві петлі, накид, лицева петля, накид, три лицеві петлі, накид, ой, перепрошую, накида не треба, дві петлі з нахилом вліво, за задні стінки ось так лицевою. Тепер третій рапорт. Підхоплюємо за задні стінки, ось так повертаємо назад на ліву спицю, за передні стінки тепер пров'язуємо лицевою з нахилом вправо. Три лицеві петлі, накид, лицева петля, накид, три лицеві петлі і дві петлі з нахилом вліво. Тобто в нас перший і другий ряд, і перший, третій і п'ятий ряди пров'язуємо одинаково.
Виворітній ряд в'яжемо виворітніми петлями. Дивіться, в нас по схемі перший, третій і п'ятий ряди одинакові. Тож я п'ятий ряд, можливо, то і не показувати. Ну, ладно, покажу. В'яжемо п'ятий ряд візерунка. Він так в'яжеться, як перший і третій ряди. Так, мої перші три петлі. Тепер продовжуємо в'язати. Дві петлі з нахилом вправо, три лицеві петлі, накид, лицева петля, накид, три лицеві петлі і з нахилом вліво. І так до кінця рядочка. Починаєте знову рапорт спочатку. Він такий самий, як перший, третій, не бачу смислу показувати до кінця. В'яжемо сьомий ряд візерунка. Так, я зараз пров'яжу свої три петлі. Дві петлі, починаємо рапорт. Дві петлі з нахилом вправо, дві лицеві петлі, накид, три лицеві петлі, накид, дві лицеві петлі і дві разом з нахилом вліво. Все, ми рапорт один пров'язали. Другий рапорт, дві петлі з нахилом вправо, дві лицеві петлі, накид, три лицеві петлі, накид, дві лицеві петлі і дві петлі з нахилом вліво. І в'яжете слідуючий ряд, починаєте з початку схеми. Починаємо в'язати дев'ятий рядочок візерунка. Дві петлі з нахилом вправо, одна лицева, накид, 5 лицевих, 2, 3, 4, 5, накид, 2, одна лицева і дві разом за задні стінки лицевою з нахилом вліво. Другий рапорт, дві петлі з нахилом вправо, одна лицева, накид, 1, 2, 3, 4, 5 лицевих, накид, одна лицева і дві петлі з нахилом вліво. Пров'язали другий рапорт і повторюємо так само всі рапорти. Продовжуємо в'язати виворітній ряд виворітніми петлями.
В'яжемо 11 ряд візерунка. Дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицева петля, дві петлі з нахилом вправо, накид, лицева, накид, дві разом з нахилом вліво, лицева петля, накид, дві разом з нахилом вліво. Ми пров'язали один рапорт, в'яжемо другий рапорт. Дві петлі з нахилом вправо, накид, лицева, дві петлі з нахилом вправо, накид, лицева, накид, дві петлі з нахилом вліво, лицева, накид і дві петлі з нахилом вліво. Ми пров'язали другий рапорт. В'яжемо третій рапорт, ну, чи хто там в'яже тільки два рапорти, в'яжемо самостійно виворітній ряд виворітніми петлями. Продовжуємо самостійно в'язати. В'яжемо 13-й рядочок візерунка. Він точно такий самий, як 11-й ряд. Зараз пров'яжу свої три петлі. Дві петлі. Тепер починаємо рапорт. Так. Дві петлі разом з нахилом вправо. Ось так. Накид, лицева, дві петлі з нахилом вправо, накид, лицева, накид, дві петлі з нахилом вліво, лицева, накид і дві петлі з нахилом вліво. Ми пров'язали один рапорт. Повторюємо спочатку дві петлі з нахилом вправо. Так, по мені щось розслоїлася ниточка. Так, накид, лицева петля, дві петлі з нахилом вправо, накид, лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, лицева петля, накид і дві петлі з нахилом вліво. Ми пров'язали другий рапорт. В'яжемо 15-й рядочок візерунка. Дві петлі з нахилом вправо, Ось так. Одна лицева, накид, 5 лицевих, 1, 2, 3, 4, 5. Накид, одна лицева і дві петлі з нахилом вліво. Це ми пров'язали один рапорт. Другий рапорт, дві петлі з нахилом вправо, одна лицева, накид, 5 лицевих петель, 2, 3, 4, 5, накид, одна лицева і дві петлі з нахилом вліво. Ми пров'язали два рапорти. Виворітній ряд виворітніми петлями. В'яжемо 17-й рядочок візерунка. Дві петлі разом з нахилом вправо. Ось так. Дві лицеві петлі, накид, 3 лицеві петлі, накид, 2 лицеві петлі і 2 разом з нахилом вліво. Ми пров'язали один рапорт. Повторюємо 2 петлі з нахилом вправо, 2 лицеві петлі, накид, 2 лицеві петлі, 3 лицеві петлі, накид, 2 лицеві петлі і 2 петлі разом з нахилом вліво. Я пров'язала два рапорти. Дуже все просто, слідкувати просто за схемою. В'яжемо далі самостійно. Ось так ми закінчили в'язати візерунок. Ось так він виглядає. Тут є 3 рапорти в ширину і один рапорт в висоту. Ось так виглядає візерунок на розовій ниточці. А так він виглядає, ну тут є 2 рапорти в висоту, ось так він виглядає на моєму кардигані. Надіюся, всім добре, гарно видно. Ось так. Так що закінчила я в'язати серію візерунків. То був останній візерунок зі серії з мого кардигана. Всі візерунки є на каналі. Тож в'яжіть на здоров'я, кому треба. Я в'язала тих 5 візерунків висоту, і далі в мене йде повтор сітка. І вгорі ще трошки ось того візерунка лілії, тюльпани, лілії. Лілії візерунка, ну тут вже його чуть-чуть не видно, на спинці не знаю, скільки його видно. А на спинці теж його мало що видно. Він теж тут вже, бо тут я вже пров'язала один рапорт, по-моєму, висоту, і почала в'язати вже, коли робила виріз горловини і скіс плеча, і я почала в'язати вже хустковим візерунком вгорі. Ось так. І тут на рукаві так само Трошки візерунка лілії вгорі. Починається в мене рукав ось так, з такого візерунка. Йде ось тут листочки з ромбиками, сіточка, і вгорі трошки візерунка лілії, то весь рукав, бо рукав трьохчетвертний. Дякую вам всім за увагу. Надіюся, вам візерунок сподобався. В'яжіть на здоров'я, ставте вподобайки, переглядайте майстер-класи з хештегами візерунки ЮА, щоб YouTube наші візерунки, відео з візерунками піднімав вверх. Щоб коли ви шукаєте візерунки в YouTube і вбиваєте в поисковик візерунки ЮА, щоб вам не приходили відео з візерунками звідтам за поребрика. Ну, якщо хтось хоче їх дивитися, дуже прошу ласкаво, а заборонити не можу. Але піднімайте рейтинг наших відео, дівчатка. Робіть, дівчатка, будь ласка, перегляди. Бо дуже мало переглядів, ми стараємося, знімаємо візерунки. Якщо YouTube їх в рейтинг не буде піднімати, то буде марна наша праця. Тож, помагайте, ваші перегляди наших майстер-класів дуже важливо. Багато дівчаток вже у нас є в проєкті Візерунки ЮА, тож допомагайте своїми переглядами. На цьому закінчую. Дякую всім, хто поставив вподобайки. Гарного вам дня, здоров'я вам. Пишіть коментарі, може вас щось цікавить, пишіть коментарі. І всім до зустрічі. Всім па-па!